У Києві сьогодні вперше розіграли кубок ЮНІСЕФ для соціально незахищених дітей. До складу команд з різних міст України юні спортсмени потрапили або з вулиці, або з інтернату. Грали також і ВІЛ-позитивні хлопці і дівчата. двадцятихвилинні матчі на новому полі стадіону «Локомотив» принесли дітлахам масу емоцій і вражень. Перемогу святкували донеччани, які у фіналі обіграли київських футболістів. Серед організаторів турніру і Українська біржа благодійності, яка постійно допомагає знедоленим та знаходить спонсорів для вирішення різних дитячих проблем.
We wanted to give opportunities for those children to play football together and celebrate their children's rights.
Ми хочемо, щоб діточки змогли разом пограти в футбол і щоб могли цією подією відзначити захист своїх прав, адже тут зібралися саме ті діти, чиї права порушують.
And they should be the hero who should be spotlighted.
Ясно, що в цих дітей грошей немає. Ясно, що благодійний фонд, який їх підтримує, він фінансується теж з благодійних пожертв. І ми для них один з каналів отримання цих благодійних пожертв, щоб діти могли займатися футболом.